Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Я сьогодні хочу розповісти вам дуже багато цікавого, а саме про велику кількість дуже потрібних нам професій. Лікар мусить лікувати, ліки має приписати. Якщо в тебе щось болить, іди до лікаря умить. Вчитель діток научає, їм усе розповідає. Діти пишуть і читають, вчителя всі величають. Хочеш ти розумним бути, на уроках усе слухай. Хто пожежником працює, той завжди людей рятує. І дорослих, і малих, і старих, і молодих. Всі пожежники сміливі, сильні, мужні та вродливі. Вони завжди наготові кожен день і кожен час, бо ніхто під час пожежі більше не врятує нас. Спеціальність є смачна серед всіх професій – розбиратись у супах, прянощах і спеціях. Хто ж нам їсти куховарить, пече, жарить, парить, на гарячі дмуха? Хто це, діти? Так, це кухар. Поліцейські світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій, з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо як тебе впіймають, що робити, вони знають. Аптекар працює старанно, у нього усе по полицях. Він ліки продав, мені на здоров'я сказав. Я випив таблетки і справді здоровий. І справді в аптеці аптекар чудовий. Дітки, я сподіваюсь, ви дізнались багато нового та цікавого. Я дуже вдячна вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!